Наростання терору мирного населення на Донбасі, мародерство, пограбування, вбивство. Оце все те, що чекає Донбас. Далі намагання максимально просунутися е, сюди ближче, ближче до центральної України, тобто запалити Харківську область і Дніпропетровську область, е, Маріуполь і далі кордон по суходолу на Крим. Тобто цей сценарій цілком реальний. Йому опирається, знов-таки, героїзм українських солдат. Ну, чесно скажемо, що і а, забезпечення армії, за нашими оцінками, поліпшилось. Хотілося б, звичайно, набагато-набагато ліпшого, але все ж таки це зовсім не те, що було влітку. Тобто цей момент є. З іншого боку, якість озброєння. Нам дуже треба е, якісне сучасне озброєння. Почасти е, воно присутнє, але це так звана нелетальна зброя, да? Це е, засоби спостереження, там, тепловізори, там, те, те, що нам передається, але цього дуже мало. Тобто його треба набагато більше і краще. Е, ну, ось така, така ситуація. Тобто, єдине, що нас може рятувати, що Росія провалиться сама в себе. Тобто, стан економіки реально жахливий. До того, як Росія втратить всяку можливість інституційно забезпечувати свою агресію в Україні, лишилося років два. Але, ну, дай Бог, щоб Україна ці два роки пережила.
Років два. Ну це немало. Ну, так я про це і говорю.
Тобто, да, це не, це немало. В історичній перспективі все буде добре. Да? От, ну, так само, очевидно, думали люди в дев'ятнадцятому, там, вісімнадцятому роках, коли вже здавалося, що боротьба за незалежність України програна назавжди, а в дев'яносто першому ті давно вже покійні люди її виграли. От вони перемогли. Тоді, з, з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого року.
Ну, как, как-то это не очень оптимистично звучит.
А, ну, так само, як переміг Степан Бандера, врешті-решт. Да? Тобто Бандера переможець. Тобто, як, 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 як не крути, а навіть те, що е, Путін постійно згадує бандерівців, тобто, бачите, хто, хто в нього тепер працює піарником. Але, знов-таки, да, це перемога, скажімо так, духу. І вона може настати вже тоді, коли носій цього духу давно в могилі. Таке теж може бути. Ну, в даному разі, от що ще нас, час дуже прискорився. Тобто процеси в світі надзвичайно прискорилися. І те, що нам здається, що може тривати довший час, направду, там, на те, на що раніше були потрібні роки, зараз відбувається за лічені дні. Ну, подивимося, можуть виникнути різні, самі різні обставини, найнесподіваніші, які ситуацію або кардинально поліпшать, або навпаки. От якщо на якийсь там броньований автомобіль раптом впаде метеорит, ну, є тільки один випадок в світі, коли метеорит попав в машину, зафіксований, а, то тоді може одна, одна, один варіант.
Будем ожидать второго.
Може, якийсь інший варіант виникне, тоді будемо бачити.